Спілка угорських підприємців Канади та Генеральне консульство Угорщини в місті Торонто започаткували збір на підтримку закарпатських багатодітних сімей. Тимчасовий повірений очільник Генерального консульства Угорщини в місті Торонто Мате Арпад Ігас наголосив, що вкрай важливо, аби угорська діаспора теж долучилася до допомоги угорській спільноті, яка наразі переживає одні з найважчих часів.
A magyar női jégkorong válogatott Kanadában vendégeskedett a világbajnokságon, ami önmagában rendkívüli eredmény, és a magyar jégkorong válogatott vezetésével egyeztetve arra jutottunk, hogy ennek a történelmi pillanatnak kell, hogy legyen valamilyen történelmi emléke, és ez a történelmi emlék nem más, mint egy gyűjtő, ami aláírásra került a válogatott minden egyes tagja és minden egyes tagja által.
Угорська жіноча збірна з хокею навідалася до Канади та взяла участь у змаганні на чемпіонаті світу. Це вже само по собі є великим результатом. Разом зі збірною ми вирішили, що така історична подія має мати і відбиток історичний. Цим стала ключка з підписами гравців угорської жіночої збірної. Ми також подумали, що якщо вже ми виставимо на аукціон цю ключку, то кошти мають піти на хорошу справу. На жаль, але не довелося довго вагатися, адже гарною метою наразі є підтримка тих, хто перебуває у дуже скрутному стані.
És arra gondoltunk, hogy ha ezt a gyűjtőt valamilyen formán elárverezzük, akkor azt jó célra kellene fordítani.
І через війну наші закарпатські брати опинилися саме у такій ситуації. Так ми вирішили, що отримані з продажу ключки кошти ми передамо до Закарпаття. Голова спілки угорських підприємців Канади Шандор Балла розповів, що з початку повномасштабної війни в Україні їхня організація вже неодноразово надавала допомогу Закарпаттю. Одного разу навіть передавали комп'ютери для навчальних закладів.
Kanadában közel háromszázhatvanezer magyar él, és igazából Kárpátaljáról is többen vannak a közösségünkben, akikkel többször is szoros kapcsolatot is tartunk.
У Канаді проживає близько трьохсот п'ятдесяти тисяч угорців. Серед них є і люди з Закарпаття. З ними ми підтримуємо тісний зв'язок. За останній час ми неодноразово проводили збір коштів та відправляли допомогу до Закарпаття.
Ezért már az elmúlt években is.
Аукціон триватиме до четвертого червня, коли в Угорщині відзначатимуть День національної єдності. Той, хто запропонує найвищу суму за хокейну ключку з підписами угорських спортсменів, стане не просто власником цінної реліквії, але знатиме, що зробив вагомий внесок у підтримку закарпатських багатодітних сімей.